Щоб, да, щоб е, нам показати, хто ж зайняв сьогодні перше місце. І так, перше місце займає команда «Периметр», Одеська політехніка. Вона в нас е, приймала участь онлайн. А якщо ви нас бачите, е, ми вам передаємо е, привіт. Ці оплески для вас. Ці люди на фото теж для вас. Е, Потім можна там, е, це ж інститут штучного інтелекту, так? Ми можемо все вирізати, да? І всіх на фото додати. Правильно все кажу? Все, і у всіх буде фоточка.
Ми навіть можемо такі боти, знаєте, зараз же є такі, е, штучний інтелект може генерувати аватар, да? Вони там щось продемонструють.
В нас є, в нас є обличчя, можна туди прям е, отак в екран підставити, підставити диплом і сфотографувати. Ну, це такі, знаєте, е, прості креативи від мене. Е, з того, з того, що я придумала на ходу. Ну що ж, друзі, ну що ж, друзі, всі е, дипломи вручені? І так, всі дипломи вручені, всі місця ми вже знаємо. І я